Релакс і концентрація. Це для мене взагалі протилежні речі. І тобто за допомогою спорту, ну, руханки спорту, не ускладнюємо, так, це навіть може щось бути легке, ми можемо або концентруватися, або релаксувати.
Угу. Да.
Що робити, щоб або релаксанути, або сконцентруватися? Це ж, мабуть, різні вправи.
Я б так не сказала. От чому не можна, ну, для мене, та, я не є тренер з йоги, але в будь-якому випадку, дивись, що таке, от, наприклад, концентрація, так? От, ти починаєш якусь вправу робити, да, щось, наприклад, банальне, і тут тобі потрібно зосереджуватися на диханні. Так, тут я вдихнув, тут видихнув. Окей, далі тобі, наприклад, потрібно синхронізувати. Так, я видихаю, розводжу лопатки, я сутулююсь. На вдоху, наприклад, я щось роблю, на видиху щось інше роблю. Ти постійно концентруєшся, та? Ти слідкуєш, а де моє коліно, окей, а моя лопатка точно привелась до хребта? Ти починаєш візуалізувати, наприклад, свої лопатки, так, окей, вони зводяться, опускаються. Ти настільки заглиблюєшся в себе, да, і тут починається той самий релакс, тому що в такі моменти ти ніби абсолютно відмикаєшся від зовнішнього світу, ти знаходишся повністю в собі. Що я відчуваю? Де мої лікті, та, де моя шия, а я точно там не випираю голову кудись вперед. І от це все, та, ти максимально-максимально концентруєшся на собі, ну і відповідно відключаєшся від всього зовнішнього.
Тобто, от бачиш, дуже цікава для мене інформація з'явилась, тому що я коли робив руханку, там займаюся чимось, я роблю це більш механічно, не задумуючись, якби, що я роблю, і не відчуваючи себе в просторі. Тобто я знаю, що мені треба розм'яти плече, я собі там руками помантиляв і все. А тобто ти рекомендуєш все-таки ще й контролювати процес цей, тобто розуміти, що ти робиш і що з твоїм тілом відбувається в цей момент, так?
Так, власне, я взагалі, коли проводжу тренування, та, особливо коли це йде оця попередня руханка, тут взагалі я не прихильник того, щоб це дійсно було якесь махання, кидання просто рук, ніг, дьоргання. Та? Тут має бути максимально підконтрольно, і ти повністю якби даєш собі отчет, да? Ну, можеш виправити мене, от, <laughs> якщо ти знаєш, як це перекладається.
Угу. Не треба.
Окей. Що ти робиш, да? І воно дуже сильно, дуже сильно допомагає, тому що в нас є такі поняття, як нейром'язовий зв'язок, тобто це зв'язок твого мозку і зв'язок твоїх м'язів. І саме тому можна пояснити, наприклад, чому людина от прийшла вона в спортзал, да, і дають банальну фразу, вправу, наприклад, присідання.
От в неї не виходить, та? Тому що вона цього ніколи не робила правильно, або вона робила це півжиття неправильно, і її перевчити дуже важко. Оце є той самий нейром'язовий зв'язок. І тільки тоді, коли ти на п'яте, десяте тренування навчишся робити це правильно, ти не задумуючись, та? Ти не задумуєшся так, окей, стопи я розвернула, коліна пішли за стопами, таз, все в позиції, лопатки, ні, ти встала, ти автоматично це робиш, та? Так само, як ми всі прокидаємося зранку і встаємо з ліжка. Ми ж не думаємо, так, я стою на п'яточку, після того от трошечки перевношу вагу на носки, на тіло стопу, колінко, типу, я пішла. Ні, от все, ти автоматично це робиш.
Ну, хіба що ти з будуна якогось.
От.
<laughs>
<laughs> Хіба що ти з будуна і згадуєш, де твої руки-ноги, так?